Доброго дня всім! Не знаєте, що приготувати, щоб було не лише смачно, а ще й корисно? Тоді ось цей рецепт саме для вас. Готуємо сирне тісто. Виходить воно в міру вологе, смачне, пухке, ну дуже-дуже класне. Я в миску відміряла, відважила вже двісті п'ятдесят грам сиру кисломолочного. Я беру домашній, але це не принципово, можна готувати і на магазинному. Жирність тут не має його значення. Добавляю для аромату пачечку ванільного цукру, відразу висипаю весь цукор, обов'язково дрібку солі. Всі інгредієнти та їх кількість обов'язково пропишу під відео, заходьте, дивіться та готуйте. Добавляю вершкове масло, розтопила його не повністю, але щоб було м'якеньке. Краще беріть саме вершкове масло, не рослинну олію, хоча її теж можна використати, але смак буде трішки інший. І з маслом набагато смачніше. І на таку кількість інгредієнтів потрібно два яйця. Добавляю, послідовність змішування не має значення, так як ми все рівно будемо всі інгредієнти перемішувати за допомогою погружного блендера. Що за чим додати, це вже вирішувати вам. Об'єдную всі продукти погружним блендером, гарно, щоб розтворився, розім'явся сир, щоб не було його грудочок. Можна навіть брати сиркову масу, можна сир використати. Головне, щоб це продукти були якісні, свіжі, тоді і випічка буде набагато смачніша. Блендером перебиваю все декілька хвилин, щоб утворилася однорідна маса, щоб всі продукти гарненько об'єдналися. Потім буду додавати борошно. Просію його обов'язково і дивлюся на густину самого тіста. Таке тісто має бути в міру густим, тому ви вже орієнтуйтеся не по тій кількості, що написано в рецепті, а по самій консистенції тіста. Я вже приблизно знаю, так як готую його не вперше. Добавляю на поверхню борошна обов'язково розпушувач, не соду, а розпушувач, десять грам, у мене це якраз вся пачечка. І далі вже перемішую. Духовку вже включила, щоб розігрівалася, тому що, як ви бачите, все дуже-дуже швидко. Ось таке густе тісто, воно спадає важко, але ж таке має бути. Підготувала форму, в якій буду випікати. У мене ось така кругла, скляна, ви можете брати будь-яку, яка у вас є. І сливи підготую, я їх помила, нарізаю на дві половинки, виймаю кісточки і буду зверху прикрашати наш пиріг. Слив чим більше, тим смачніше, соковитіше та ароматніше вийде.
Тісто переложила в форму, застелила трішки пергаментним папером і викладаю половинки слив. У мене вони кислуваті, тому я ще зверху притрушу цукром. А вас попрошу, обов'язково підписуйтеся на канал, якщо ви дивитеся дане відео без підписки. Також натискайте на дзвіночок, якщо вам подобаються рецепти, діліться ними із друзями та обов'язково готуйте. Розігріваю духовку до ста сімдесяти градусів і випікаю тридцять-сорок хвилин, але точніше орієнтуйтесь по своїй духовці та обов'язково перевіряйте дерев'яною шпажкою. Але пам'ятайте, що сирне тісто має довше пропікатися при нижчій температурі, щоб не було гливким. А вийшов ось такий неймовірно ароматний, смачний та дуже красивий пиріг. На перекус, до сніданку, до кави або до чаю дуже-дуже смачно. Буду дуже вдячна вам за коментарі у підтримку каналу. Якщо сподобався рецепт, обов'язково натискайте пальчик вверх. Пиріг ось неймовірно пухкий, м'який та дуже ароматний. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю смачного, всього найкращого. До наступного відео. Пока-пока!